Усім привіт! Ми з України. Сьогодні 7 серпня 2022 рік. Поспіває новий сорт моєї колекції персик під назвою Фенікс. Це друге плодоношення. В прошлому році було сигнальне, в цьому році вже загрузився. Показав непогану устойчивість до морозів, до холодної весни. Хоча теж курчавістю він прихватив, як і всі сорти. Але це сорт дуже транспортабельний і, скоріше за всього, це консервний сорт. М'якоть у нього дуже плотна, від косточки він не відділяється, ну, дуже транспортабельний. Навіть якщо він, наприклад, впаде, він лежить і чекає, поки його піднімуть, він не гніє. Ось такі плоди. Сочний, але м'якоть резинувата. Це іменно такий, мені кажеться, консервний сорт. Врожайний, мені подобається. Кого цікавлять саджанці та черенки цього сорту, звертайтеся. Всім дякую за увагу, всім добра, всім миру, всім перемоги.